Продам віники, сухарики, семечки, лопату, граблі, ноутбуки, растірка, Windows 9. Продам віники, лопати, семечки, ноутбуки, Windows 9 ліцензіонний. Підходимо, покупаємо, великий асортимент товару. Підходимо, купляємо. Продам віники, сухарики, семечки, ноутбуки, Windows 9 Ліцензіонний.
Мене осталось.
Лопата, граблі. Великий асортимент товару. Кожен день новий завоз товару. Щоденні знижки. Ходимо, купляємо. Продам віники, сухарики, семечки, граблі, лопати, ноутбуки.
О, новий товар.
Не трогай. Налогова, налогова!
А!
Оці конкуренти. Продам віники, сухарики, семечки, самогонні апарати. Гарячі дівчата. Продам. Конкуренти, оце конкуренти. Продам. А, мох, мох продам ще. Кілограм моху. Продам граблі. Продам віники, сухарики.
Давай все викидуй.
Давай
все,
Самогонні апарати.
Все туди викидуй.
Айфон 6 продам. Продам віники, сухарики, семечки, девочка, подходим, покупаем. Продам віники, сухарики, семечки, лопати, самогонні апарати, Windows 9, iPhone 6. Підходимо, купляємо. О, покупателі.
Разобрали.
Налогова, позабирали все.
Можно уже идти домой?
До побачення.
Де покупателі? Підходимо, не стісняємося, не стісняємося. На складі великий асортимент товару.
Все равно сейчас поездит, нам все, блядь, убирать придется.
Я поняв, на кого я учусь, пацани. Підходимо, купляємо великий асортимент товару. Пиво, сухарики, семечки, батончики,
Что ты тут на халяву и работаешь? Иди 5, 10, 15.
100 гривен получать в день не хочешь? Вор!
Розвлікаємо ще клієнтів собак.
Куда? Куда? Тікає! Клієнт тікає!
Приходимо, покупаємо граблі, пиво, сухарики, семечки, задні колеса от Таврії. Підходимо, купляємо віники.